Привіт, красуне! Я рада, що ти тут. Сьогодні ми разом зануримося у медитацію, яка допоможе тобі відчути власну жіночність, спокій, силу і м'якість. А ще наповнитися світлом, любов'ю і гармонією. Після цієї практики ти відчуєш, наскільки твоє тіло розслаблене, твоя душа умиротворена, а всередині стільки енергії, що ти буквально світитимешся. Цю медитацію найкраще слухати щодня протягом одного місяця. Вона перепрограмує твою енергію, допомагаючи повернутися у природний стан наповненості. Повертайся до неї тоді, коли тобі потрібно згадати, хто ти є насправді. Ніжна, сильна, світла, та, що випромінює любов. А зараз знайди зручне положення, закрий очі і дозволь собі поринути у цю мить. Сядь зручно або ляж, відчуй опору під собою та заплющи очі. Зроби повільний глибокий вдих і такий самий м'який, спокійний видих. Ще один вдих і видих. Дозволь собі просто бути тут і зараз. Ти у безпечному просторі. Ти вдома. Відчуй, як твоє тіло поступово розслабляється. М'язи обличчя, шия, плечі, руки, живіт, ноги. На кожному видиху відпускай напругу. Видихай втому, видихай думки. Усе, що тебе турбує, розчиняється, ніби туман на сонці.
Уяви, що навколо тебе з'являється м'яке світло, тепле, золотисте, ніжне. Воно торкається твоєї шкіри, обіймає тебе, ніби лагідне ранкове сонечко. У твоєму серці зараз з'являється маленький вогник, світла точка. Він пульсує в ритмі твого серця. Це твоє внутрішнє сонце, твоя жіночність, твоя сила. Світло починає розтікатися всередині тебе. Груди, плечі, руки, долоні, кінчики пальців. Відчуй свою силу. Воно спускається вниз, живіт, стегна, коліна, стопи. Ти вся наповнена теплом. Кожна клітинка дихає, кожна клітинка світиться. Усе, що темне, важке, не твоє, розчиняється в цьому світлі. Ти очищуєшся, ти стаєш ясною, спокійною, живою. Ти повертаєшся додому. Ти стаєш справжньою собою. Ти дихаєш рівно і м'яко, і з кожним вдихом відчуваєш, як усередині тебе росте сила. Не сила боротьби, а сила любові, сила м'якості, сила прийняття.
Ти жінка, ти гармонія, ти спокій. Відчуй, як твої груди наповнюються теплом, як серце розкривається, ніби квітка на світанку. Ти не поспішаєш, ти просто світло, що дихає. Уяви, що ти стоїш босоніж у полі, пахне травою, повітря свіже, а сонце ніжно торкається твого обличчя. І з неба спускається золотий промінь. Він входить у твою маківку і проходить через усе тіло до самісіньких стоп. Ти провідник світла, через тебе тече енергія любові. Вона живить усе, до чого ти торкаєшся. Ти джерело, ти сонце, ти жінка, що світиться. Промов подумки спокійно, з любов'ю. Я світло, я любов, я гармонія. Моє серце відкрите. Я наповнюю світ красою і теплом. Я світло, я любов, я гармонія. Моє серце відкрите. Я наповнюю світ красою і теплом. Відчуй, як ці слова відгукуються в тобі, як серце пульсує світлом, як душа усміхається. Поступово поверни увагу до свого тіла. Відчуй опору під собою. Відчуй подих.
Світло залишається всередині, воно з тобою завжди, у кожній клітинці, у кожному подиху, у кожній усмішці. Усміхнись собі, ніжно і з вдячністю. Ти неймовірна, ти наповнена, ти світло. Коли будеш готова, зроби глибокий вдих, повільний видих і відкрий очі. Візьми це відчуття з собою, неси його у день, у життя, у вічність. Якщо ця медитація подарувала тобі спокій і ніжність, підпишись, щоб не пропустити нові практики. Тут завжди є місце для світла, любові і жіночої енергії. До зустрічі!